Тарас Батенко, от почнемо з кінця. Чи ми почули з Вашингтону від Байдена, від НАТО, від Столтенберга, ну, скажімо так, рішучі і, і заяви, і майбутні кроки, чи можемо рішуче очікувати? Тому що насправді дуже багато експертів казали, що це зараз стане таким лакмусовим папірцем для Путіна, і він або зрозуміє, що йому дозволено все в нашій державі, або за будь-які варварські удари він буде отримувати відповіді.
Зараз почнемо говорити. В нас з'явилося фото Валерія Залужного, як кажуть, перше фото без військової форми вже після його відставки з посади. І він у ролі посла України у Великій Британії. Ось така знимка, можете її роздивитися, поки пан Батенко буде відповідати.
Я хочу сказати, що цей тиждень, безумовно, був фізично і психологічно дуже важкий для українців. І кожен по-різному його переживав. Світ переживав, безумовно, по-своєму. Ми почули вчергове значною мірою стурбованість від багатьох наших європейських і західних союзників авіаударами по Охматдиту, по інших об'єктах, які зазнав Київ і не тільки Київ. Я хочу сказати, що, що це в певному сенсі, напевно, що була путінська, путінське таке привітання відкриття ювілейного саміту, де Україна, напевно, не очікувала, ну не напевно, а таки не очікувала прийняття в НАТО, бо ми розуміли ще, коли ми були у Вашингтоні пару місяців назад, що Сполучені Штати в контексті президентської кампанії у себе не дуже е- обнадіювали нас, або, іншими словами, взагалі не обнадіювали, що нам буде якась заявка на вступ у НАТО, і, і не прозвучало цієї заявки, але саме формулювання на цю, на це так зване привітання Путіна, формулювання було дуже промовисте, тому що було чітко заявлено про те на цьому саміті ювілейному в Вашингтоні, про те, що майбутнє України – це майбутнє в НАТО, і інших думок з цього приводу не може бути. Тобто було підтверджено це більше, ніж це прозвучало рік назад на Вільнюському саміті НАТО. Ці, це дуже правильні формулювання, які були, як ви знаєте, зроблені в останні дні підготовки саміту, і в такий спосіб, може, певним чином була дезавуйована та критика самих формулювань з боку проросійської частини експертів, в тому числі яких вистачає і у Сполучених Штатах Америки. Тому я вважаю, що таке формулювання є дуже позитивне для нас. Друга новина позитивна для нас в цьому контексті – це означення фінансової підтримки, військово-фінансової підтримки, яка закладена в військових бюджетах НАТО у розмірі порядка сорока мільярдів доларів на наступний рік, двадцять п'ятий рік. Ці кошти вже є, вони вже прописані, вже пробюджетовані. Ну, вже, власне, вони є в бюджетах, оборонних бюджетах країн НАТО, в тому числі Сполучені Штати Америки, президент Байден підписав ще в квітні місяці. Це немалі кошти, тобто ми розуміємо, що якщо раптом буде заминка стосовно Коли завершується велика фінансова угода з Сполученими Штатами в кінці року і буде заминка з, з ратифікацією чи голосуванням нової угоди Конгресу Сполучених Штатів Америки, тому що ми знаємо, що і вибори, а після виборів вибори, перевибори в Палаті представників і в Сенаті, то, власне, це та подушка, військова подушка, яка дозволить нам, ну, скажімо так, витримати непросту, непростий перехідний період між наступним етапом військової угоди, якщо така угода військова взагалі буде, якщо буде зміна, концептуальна зміна підходу Сполучених Штатів.
Угу.
Ми ж теж не мусимо багато що прогнозувати і прогнозувати не зовсім втішного, що може статися для України після листопадових виборів. Безумовно, що Україна дещо поспішає, тому що і не тільки Україна, і наші західні союзники поспішають. Ми поспішаємо заявляти про те, що готуємо другий форум миру. Ми поспішаємо говорити про те, що ми хочемо провести цей форум миру до президентських виборів С Ш А непрямим чином, натякаючи на те, що ми не зовсім, напевно, віримо, що е, діючий президент має, ну, такі легкі перспективи бути переобраний президентом Сполучених Штатів Америки, а новий, е, старий новий президент може ускладнити процедуру, скажімо, подальшої підтримки України. І я вважаю, що найближчі місяці вони будуть, так би мовити, ключовими, наскільки така перспектива є взагалі мобільною, вона, ну, реальною. І в цьому контексті дуже важлива є місія Орбана. Я не хочу забігати наперед, але щоб зрозуміти, яка вона, ця місія, тому що я вважаю, що зараз, так би мовити, щупання берегів, дипломатичних берегів, хто на який берег може реально пристати, як з боку України, західних союзників, так і з боку Російської Федерації Путіна. І поки що, так би мовити, немає однозначної відповіді на це питання. До листопада місяця я вважаю, що в нас все-таки чекають приблизно та ситуація, як є, тобто нагнітання, ескалація ситуації на фронті, стримування ворога по лінії розмежу... по лінії вогня. І, і, безумовно, що подальша підтримка наших західних партнерів, яка поки що є динамічна, тверда і впевнена. Ну, я хочу сказати, що в нас найближчим часом буде засідання Верховної Ради, де ми з Юрієм і колегами будемо збиратися. Зараз порядок денний формується. Побачимо, скільки там економічних законів. Тільки ж ми ж розуміємо, що зараз останні інновації уряду – це підняти П Д В, підняти військовий збір, військовий акциз і так далі. І тому це тільки ще більше затягування поясів для країни. Е, важко казати, що ми в цій ситуації розвиваємо вітчизняну економіку, залучаємо інвестиції. Це ж не про це, ми ж ми розуміємо.
Кажу, як зберегти.
Ви знаєте, я оце послухав багатьох колег, в мене багато думок з цього приводу. Ми в якомусь етапі перехідної ситуації, безумовно, зараз знаходимося, все-таки, кажучи про ті процеси, які відбуваються у світі, ми все-таки прив'язані до багатьох міждержавних ситуацій, виборчих ситуацій, на жаль, які будуть впливати на ситуацію військово-політичну в нашій державі. З одного боку. З іншого боку, ми бачимо, що війна заходить в певний тупик, про це говорив генерал Залужний ще рік назад, за що в певному розумінні він і поплатився після своєї статті в журналі «Економіст». Ви згадували про Часів Яр. Так от, тою інформацією, яку ми знаємо, росіяни хотіли взяти Часів Яр до дев'ятого травня. Так?
Ну, так, так.
дев'яте травня пройшло, Часів Яр стоїть великими зусиллями, вже одинадцяте липня, вже два місяці пройшло. Ми не будемо згадувати про, про Бахмут, скільки стояв, Авдіївка і, Авдіївка і інші, але питання, що, що ми героїчно обороняємося, е, натомість росіяни там село за селом беруть е, великими втратами своїми, за як, з якими ми не, вони не рахуються, а ми рахуємося. Тому що нам справді треба рахувати своїх людей, коли росіяни їх справді не рахують, тому що це тоталітарний класичний режим. Коли е, Юра казав про те, що хтось сказав, що в Путіна немає емпатії апріорі, то, в принципі, таке враження, що всієї російської еліти немає апріорі емпатії до власних людей, не то, що про до сусідів, не то, що про до людей якихось неповносправних, дітей, щодо трагедії, щодо яких ми, вони бачили так само на власні очі, наносячи, даючи дозвіл наносити удар по Охматдиту і не тільки. Тому е, я думаю, що ми, власне, в перехідному періоді. Е, питання, скільки країна економічно виживе в такій ситуації, складати, сказати важко, тому що ми залежні від міжнародної фінансової допомоги. Ми зараз підписали новий меморандум з ем ве еф під чергові е, зобов'язання прийняти певний пакет е, нових законопроєктів. Е, повірте мені, що коли ми були навіть в Вашингтоні, ми чули різне на предмет того, що ви маєте прийняти, як ви маєте прийняти і так далі. Е, тому ми живемо на дотації, ми живемо на те, на ін'єкції, фінансові ін'єкції, які нам дає західний світ, ем ве еф і так далі. Ми не можемо говорити про розвиток власної економіки.
Ми вже давно не можемо говорити про цей розвиток. Хоча з самого початку війни, і тут треба поставити вину все-таки нашому уряду, ми не перебудували, як це зробила Росія, хоч теж певним чином з запізненням, свої економічні ресурси, економічну потугу на військові, на військові рейки, економічні військові рейки. Коли нас, ми, ми про дрони в великій кількості, мільйонних масштабах почали говорити тільки в останні там півроку, що в нас є потуга це зробити. Хоча ми бачимо, якою мірою дрони переламують ситуацію на фронті, вони рятують життя наших людей, молодих людей. Тому я вважаю, що нас чекають непрості місяці. Безумовно, що Захід буде нас підтримувати. Давайте все-таки, я ще раз кажу усім, давайте ми дочекаємося президентської кампанії, <laughs> завершення президентської кампанії, бо, від, бо ми заручники багатьох геополітичних ситуацій. Ще раз кажу, що воювати один на один з ворогом, який в десять разів перемагає тебе в живій силі, надзвичайно важко. Тому без потужної підтримки Заходу в плані П П О, ми ж побачили на прикладі Охматдиту, що П П О у нас дуже, дуже слабо з П П О, так? Ми не можемо захистити багато стратегічних об'єктів, і коли ми отримаємо зараз еф шістнадцять, треба розуміти, якою мірою ми захищаємо е, літаки. І не тільки літаки. Ми бачимо, якою мірою зруйнована нас енергетична система, тому зима у нас буде дуже непростою. І, безумовно, треба розуміти, що це все відбувається на суспільних настроях людей. Кожен живе в своїй певній бульбашці. Львів – це, це теж певна бульбашка, тому що тут слабо щось прилітає. Я з паном е, Юрієм в певному сенсі згоден, але теж в, легко зрозуміти тих людей на лінії зіткнення ближче до е, поля бою, які висловлюються зовсім по-іншому, ніж висловлюються львів'яни. Хоча ми є одна нація. І е, об'єднана нація з єдиними цінностями. Ми розуміємо, за що ми боремося, заради чого ми боремося. В цьому є межа. Інше питання, що те, що прозвучало, що з Путіним нема про що домовлятися, тому що це людина, з якою, яка апріорі не, ну, не, не договороспособна, те, що вони кажуть. Так? Mm. Е, і хто має домовлятися, які арбітри? Яка от мене, я на початку нашої дискусії почав говорити про Орбана. Е, мене здивувала позиція його. Я не схильний зараз його затавровувати словами, попри те, що, можливо, зараз я критику в свою адресу почую. Він на Вашингтонському саміті ж не виступив проти резолюції стосовно беззастережного прийняття майбутньому і перспективи беззастережної натівської перспективи України. Інший, інша держава виступила з застереженнями. Ця держава – це Словаччина, прем'єр-міністр Фіцо.
Так.
Ну, був присутній не прем'єр-міністр, був, да, ну, був присутній не він особисто президент Словаччини, але те, це теж сигнал.
Що це третя світова війна, сказав він, якщо ми візьмемо Україну.
Тобто я вважаю, що в цій ситуації, е, ну, скажімо так, давайте подивимося, які будуть дипломатичні великі місії е, держав-посередників, які в цій ситуації допоможуть нам, ну, скажімо так, знайти якесь оптимальне рішення в цій військово-політичній ситуації, в якій опинилася країна.